Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні в мене остання готова робота в цьому році. Завершую 25-й рік ось таким шикарним светриком. Довго розказувати про нього не буду, просто так скажемо, прозвітую. В минулому році мені подруга Маринка із Німеччини подарувала ось таку ниточку. Склад цієї ниточки просто шикарний: 50% кашеміру, 25% шовку, 7% альпака, 7% меріно, 5% льон, 6% поліамід. В 50 грамах 260 метрів. В мене було 400 грамів і написано, що спиці треба брати 3-3,5. Ось дивіться, тут такі якісь різні ще домішки кольорів: зеленкуватий, оранжевий, рожевий, фіолетовий, голубий, червоний. Тобто ниточка дуже цікава. Я цілий рік думала, що з неї таке зв'язати, щоб не перевести пряжу і щоб ця річ носилася. Були варіанти в'язати лопапейсу. У мене є світленька ниточка якраз під цю ниточку чорного шоколаду. Трошки, не знаю, як буде в відео в результаті колір передаватися, але зараз він темніший, чим насправді. Ось це, ось так. Зараз він передається більш правильніше. А светрик лежить, то трошки він темніший. Ну, насправді темний, чорний шоколад. Колір дуже такий, знаєте, благородний. До того ж, оці всі, бачите, вкраплення, вони тут присутні і виглядають дуже прямо круто. Хто зі мною давно, той знає, що я люблю в'язати на машині. І коли я в'яжу на машині, більшість своїх робіт я в'яжу по майстер-класу. Коли мене питають, чи я в'яжу по майстер-класу, да, я в'яжу, але коли це стосується машинного в'язання. Моя улюблена майстриня-машиністка – це Світлана Фанайлова. В неї дуже класні майстер-класи, дуже попетельні. Вона конкретно розповідає, ну от, від початку до завершення повністю про кожен виріб. Я і шкарпетки по її майстер-класам в'язала. Джемпер.
Мені здається, що я ще щось <laughs> в'язала, але не згадаю. Так, добре. Значить, цей джемпер зв'язаний на машині 5 класу. Тут просто лицева гладь. В мене пішло на цей джемперочок, в'язала я на себе базовий, класичний, найпростіший. Вага цього виробу 330 грамів. У мене тут залишилось 70 грамів цієї ниточки. Резиночку я в'язала в два складення, в дві ниточки. Основне полотно я в'язала в одну ниточку. Ниточка, до речі, тут складається з трьох, начебто. Одна ниточка тонюсінька. Зараз я її розчленю. Ось дивіться. Так, видно, не видно, бо фокус губиться. Тобто одна зовсім тонюсінька ниточка, одна пухнастенька, а одна така покручена. Так от, резиночки на манжетиках і внизу виробу я в'язала в дві ниточки, а все інше, значить, тіло, рукавчики в'язала в одну ниточку. Чим тут цікава викройка? Тим, що ми не робимо викату горловини, ми в'яжемо оце високе горло заразом з усім тілом. Робляться скоси плечей. І зараз покладу ось так, щоб було видно. Тобто ось у мене скіс плеча і ось рукав. Пройма тут 20 см, невеличкий окат рукавчика зроблений, вив'язаний. Рукавчики в'язалися знизу вгору, а далі приєднувалися до тіла. Такий великий скіс плеча. Сидить класно. Я коли приміряла, я була просто в захваті. Коли в'язала, я справді не знала, що в результаті вийде, і якось трошки скептично відносилась до цього всього, але мені хотілося, чесно сказати, мені хотілося водолазочку, але це вже точно не водолазочка, бо він такий вільний. Значить, зараз скажу його розміри вже після прання. Ширина виробу, тобто ось тут я заміряла під рукавами, ширина виробу 52 см, довжина виробу 62 см.
Довжина плеча, де я показувала скіс плеча, ось, да? 23 см, хоча я <laughs> розраховувала на 18. Ну, та добре, це ніяк не погіршило саму модель. Довжина рукавчика від пройми, ну, темне немає як показувати, ось так. Довжина рукавчика 42 см, висота горловини самої 15 см і ширина пройми, як я вже сказала, 20 см. Джемперочок, світерочок легенький, тоненький, тепленький, бо все-таки і кашемір, і меринос, і альпака тут присутні. Але він такий легенький і дуже приємний на дотик. Скомкала його. <laughs> Чим ще він подобається, що в мене є прикраси, гердан, селянки, і класно ідуть за цим джемпером. Я коли приміряла, одягала, боже, думаю, нарешті в мене з'явилась така робота, яка і справді, як то кажуть, і в пир, і в мир. Да? Добре. Значить, кого зацікавив цей джемпер, я не буду залишати посилання на майстер-клас Світлани Фанайлової, просто запам'ятайте, що майстер-клас називається «Джемпер Діагональ». Там він в'яжеться в двох кольорах. І вона детально все розказує, як розрахувати, де починати другий колір в'язати. Але мене це не цікавило. Мені потрібна була просто сама викройка спинки переду і подивитися, що в мене вийде. Зшивала матрасним швом. По рукавчику були прибавочки, бо все-таки в'язала я знизу вгору, то це були прибавочки. Ось так. Швів практично не видно. В кінці відео я вставлю декілька фото, як цей джемпер виглядає на мені. Ось такі шви. Ну, я задоволена пряжею, я задоволена цією моделькою, я задоволена своєю роботою. Справді класно вийшло. І закінчення року рахую успішним. Треба ще буде зняти відео всіх робіт за рік. Це я роблю кожного року. По-перше, самі цікаво, по-друге, і людям цікаво, скільки за рік я всього нав'язала. Я не знаю, я ще навіть не дивилася, що в мене там було зв'язано в цьому році.
На цьому все. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя, гарних, веселих, приємних новорічних свят. Зустрінемося в наступному році. Всім пока-пока.